З Марією Золкіною, голова напрямку «Регіональна безпека та дослідження конфліктів» Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, дослідницька Лондонської школи економіки, долучається до нашого ефіру. Доброго вечора вам, пані Марія. Дякуємо, що знайшли час і можливість.
Доброго вечора, дякую за запрошення.
Отже, я спершу зазначу нашим глядачам, що о 22-й, принаймні за попереднім графіком, мав відбутися брифінг президента Володимира Зеленського уже за результатами закритої зустрічі. Тобто, так чи інакше, ми будемо не в найближчий час на нього чекати, і якщо він припаде на нашу з вами розмову, тоді я попрошу разом послухати її, і потім, якщо у нас залишиться час, так само все прокоментуємо. З тієї відкритої частини, яка була представлена на широкий загал, чи склалося у вас враження, що Сполучені Штати Америки і Дональд Трамп мають чітку стратегію, як завершити цю війну? Тому що нібито звучали ідеї того, що можна це все зробити і в найближчий тиждень, і для цього не потрібні томагавки, але виглядає це все настільки невпевненим і розмитим, особливо на тлі того, що Дональд Трамп нібито не готовий зараз запроваджувати санкції і вторинні мита проти Російської Федерації.
Ну, у Трампа, якщо сказати словами такими аналітичними, політологічними, в нього немає стратегії завершення цієї війни, тому що, але з точки зору самого Трампа і його підходу до вирішення взагалі проблем політичних, проблем в міжнародних відносинах, він вважає, що у нього є стратегія. Ми, власне, це побачили на прикладі врегулювання між Ізраїлем і Хамасом, принаймні по режиму тиші, ми побачили класичне втілення, яскравий приклад, як Трамп бачить цю формулу, як треба розв'язувати конфлікти і врегульовувати питання з війнами. Спочатку він задається політичною метою і отримує в якийсь спосіб, чи то вмовляннями, чи то тиском, отримує принципову згоду обох сторін. Так відбулося зараз класично на Близькому Сході. І вже потім деталі для нього мають другорядне значення, як саме це буде імплементовано, тобто чи навіть якщо цей план по врегулюванню з якимись кроками існує, але імплементація – це вже питання другорядне, можливо, вона ніколи і не відбудеться. І питання Росії і України він розглядає винятково в такому самому контексті, що потрібно отримати принципову згоду обох сторін на завершення бойових дій, і вся його стратегія розсипається вже на цьому першому кроці, тому що Росія завершувати війну не збирається. Тобто Росія висуває вимоги для своєї згоди подумати про режим тиші. І в обмін на це подумати вони вимагають, ну, фактично політичну капітуляцію України і висувають вимоги, які Україна не може з політичної і з військової точки зору прийняти. Наприклад, там виведення, добровільне виведення українських військ з тих територій, які ці війська контролюють. Ну і виходить так, що це виглядає ззовні І з класичного погляду дипломатії це виглядає так, що стратегії бракує, але ми повинні змиритися з тим, що саме так виглядає стратегія, начебто, з точки зору нинішньої американської адміністрації.
Яка роль безпосередньо Путіна і Москви в тому, що у Сполучених Штатах Америки, як ви говорите, немає чіткої стратегії? Можливо, її немає якраз таки тому, що тут Путін дуже часто вступає у гру із мотивами сісти за стіл перемовин. Мовляв, якраз таки Україна не хоче завершення цієї війни, а Москва готова рухатися в цьому напрямку. І, мовляв, саме тому Дональд Трамп не має запроваджувати санкції, аби не порушувати цей процес.
Я думаю, Путін затягнув занадто довго цю історію в плані часу. В нього був достатньо хороший для Росії момент грати на готовності Трампа жертвувати практично будь-чим, і під цим будь-чим я розумію те, чим мали би пожертвувати Україна, Європа, особливо східний фланг НАТО, не Сполучені Штати. І це тривало декілька місяців, ну буквально, мабуть, до зустрічі в Алясці. Але сама зустріч в Алясці, вона з одного боку була таким інформаційним тріумфом Путіна, коли він був виведений руками самого американського президента з міжнародної ізоляції, але з іншого боку, ця зустріч, як на мене, серйозно знизила взагалі ентузіазм Трампа. Він одразу переключився на Близький Схід, там, де більш ймовірно було отримати лаври переможця. Він оголошував про якісь ультиматуми, але його натиск на оцей російсько-український напрямок, він значно ослабнув після зустрічі в Алясці. Тому роль Путіна тут, Трамп досі хоче домовитись, це очевидно. Він досі не готовий застосовувати якісь жорсткі інструменти примусу Росії до миру. Хоча США мають, і, як говорять багато партнерів України на заході Європи, це якраз ключ до тиску на Росію лежить у Вашингтоні. Тобто Європа навіть колективно, вона може підтримувати Україну, купувати Україні зброю, але при цьому у Європейського Союзу вже, окрім заморожених російських коштів, немає таких потужних інструментів, якими би вони могли змусити Путіна змінити позицію. А от у Сполучених Штатів начебто є. Ну, принаймні є таке розуміння в аналітичних колах, і Трамп цим не готовий скористатися. Але Путін, як на мене, він свій шанс на такий швидкий результат, коли можна було грати на настроях Трампа, він трохи переграв тут, і, на щастя для України, цей момент такого бліцкрігу, натиску на Україну він втрачений. Тому я думаю, що ну, буде зустріч, навіть якщо вона відбудеться в Будапешті. Кардинальних, радикальних результатів вона не принесе. Більше того, зараз Трамп,
Тоді, пані Маріо, я уточню, тоді який сенс в цій зустрічі, кому вона більше потрібна, Сполученим Штатам Америки чи Російській Федерації, чому саме Будапешт і яка роль України тут має бути? Тому що сьогодні Дональд Трамп сказав, що не виключає і присутність президента Володимира Зеленського. Поки що не зрозуміло, в якому форматі, але тим не менш.
я думаю, з трьох основних учасників з України, Росії і США, які перебрали на себе роль модератора зараз, ця зустріч більше потрібна Дональду Трампу. Все ще потрібно Дональду Трампу. Плюс він ще не втрачає надії, як я сказала, він все ще планує, що домовленість може відбутися між Росією і Україною.
Навіщо?
Але одна справа – це його впевненість в цьому в січні і в лютому цього року, коли Україна взагалі вважалася в картині світу, сприймалася нинішньої адміністрації слабким гравцем, який навіть права політичного не має на те, щоб стояти жорстко на своєму, вимагати якихось гарантій безпеки. І зараз все-таки динаміка наших двосторонніх відносин змінилася багато в чому завдяки тому, що Україна заручилася підтримкою колективної Європи. Ми можемо нарікати на те, що Європа недостатньо швидка, недостатньо потужна, не хоче з нами воювати, навіть контингент боїться нам відправляти. Це все абсолютно правда. Але при цьому для Трампа дуже важливо, що Європа об'єдналася і сказала: окей, ви не готові більше постачати пакети фінансової допомоги Україні і зброю надсилати за рахунок цієї фінансової допомоги Україні, значить, ми будемо це купувати. Ви не готові бути лідером Рамштайну, значить, все це буде, вся координація буде в рамках коаліції охочих і вже меншою мірою в рамках Рамштайну. Тобто відбулися такі речі, які зіграли на користь Україні, плюс Лондон, нинішній уряд, особисто прем'єр Стармер, сам Франсуа Макрон, який, ну, взагалі Франція завжди була гіперобережною стосовно НАТО і виступала за так звану стратегічну автономію від Сполучених Штатів. Вони усе зробили для того, щоб Трампа все-таки втримати десь поблизу цієї європейської коаліції, щоб не відбулося такого остаточного розколу між США і Європою. І в цій ситуації Трамп досі планує домовленість, але його апетити і його амбіції стосовно того, про що саме можна буде домовитись, сильно змінилися, як на мене. І якщо ще в січні, в лютому, в березні він розраховував на велику угоду, велику зділку, a big deal про всеосяжне врегулювання, то зараз навіть режим припинення вогню буде вважатися величезним досягненням, і на цьому, я думаю, питання особисто для Трампа буде закрито. Він втратить інтерес до російсько-української війни і не буде займатися навіть на тому рівні, на якому він пропонував план дії стосовно Ізраїля і Хамасу.
Але дорогою ціною це може коштувати Україні, якщо зараз Сполучені Штати Америки будуть наполягати виключно на замороженні, тому що ми розуміємо, якщо припинити будь-якою ціною, то це фактично замороження і відтермінування нової ескалації. Чи не складається у вас враження, що Путін знову перехоплює ініціативу, незважаючи на те, що ви раніше зазначили, що він не настільки яскраво скористався ось цими шансами і втратив ось ці можливості?
Я думаю, за останні півроку і після зустрічі в Алясці, зокрема, стало зрозуміло навіть для американських радників Трампа і для самого Трампа, що межі компромісу, на які Україна може піти, Україна і Європа. Це дуже важливо, що ці поступки сприймаються не як винятково те, що має зробити Україна, а як те, що матиме прямий вплив на безпеку в Європі, що межі цього компромісу є дуже обмеженими. І було дуже показово, було дуже багато сміху і такого сарказму стосовно того, як лідери європейських країн плюс чиновники з Європейського Союзу чекали на зустріч з Дональдом Трампом у Вашингтоні, в коридорі сиділи, чекали своєї черги. Але оця історія тоді повернулася в інший бік, оскільки замість того, щоб говорити про поступки, про безумовне припинення вогню, але при цьому безумовне для України, щоб Україна не отримала нічого взамін, жодних гарантій безпеки, навіть по поставках зброї, вдалося повністю переорієнтувати розмову між Європою плюс Україна і Трампом, Америкою, в русло гарантій безпеки. Тому і програма постачання зброї ПУРЛ, де американці продають, європейці сплачують, Україна користується зброєю, і НАТО як основна така парасолька, і затвердження, зараз презентація, і далі буде затвердження Європейської оборонної дорожньої карти, де Європейський Союз вже готується як цілісна структура до війни з Російською Федерацією в найближчі роки. Все це частина оцього зсуву, який, ну, не дає результатів вже сьогодні, але обмежує ті кордони компромісів можливих, ті горизонти можливих компромісів, на які Україна могла би піти, і Трамп це розуміє. Вимагати від України позбутися претензій, в лапках претензій на свої власні території, які Україна контролює, наприклад, або накласти обмеження на чисельність української армії чи на типу озброєння, якими Україна користується, цього зараз Трамп вже не буде. І це, якщо з'явиться мирний план по типу, який був запропонований Хамасу, Ізраїлю, мирний план стосовно президента Трампа стосовно Росії і України, то там пунктів, на яких наполягає Росія і критично неприйнятних для України, ну, я би сказала так, що не будуть. Якщо там щось буде таке критично важливе, то це буде радше політичне, наприклад, стосовно приєднання України до НАТО. Це максимум. Але Україна і без цього зараз не має підтримки на рух до НАТО, на жаль.
Ну, тут дуже цікаво буде подивитися на такий документ з боку Сполучених Штатів Америки, якщо він, звісно, буде, але якщо Дональд Трамп хоче врегулювати ситуацію, то розуміємо, що він має з'явитися. Тут так само цікаво, що і з тими документами і планами перемоги, і планами миру, які були розроблені Володимиром Зеленським, командою Офісу президента, на якому вони етапі, тому що їх насправді, наскільки я пам'ятаю, так дуже активно презентували, і тоді ще кандидату в президенти Дональду Трампу, але якось справа не пішла. До речі, там так само був один із пунктів – це передача Америкою Україні томагавків. Але якщо говорити про ці перспективи, наскільки вони зараз виглядають реалістичними з огляду на те, що Дональд Трамп говорить, що війну можна завершити і без них, без томагавків маю на увазі.
Війну дійсно можна завершити і без томагавків, але для цього існують інші інструменти, якими можна було би на Росію натиснути. Як мінімум почати з жорстких санкцій, якими Трамп погрожує, але до запровадження яких він так і не зважився, попри те, що вже декілька ультиматумів сам Росії оголошував. Звичайно, Росія нічого не робила протягом ні 50 днів, ні потім 14 днів після зустрічі на Алясці, і Трамп не готовий до цього. Тобто в його логіці з Росією треба домовитися. Його віра і переконаність в тому, що ця домовленість спрацює, вони зменшуються, але вони все рівно поки що залишаються основним таким тактичним напрямком. І причому, заради справедливості хочу сказати, що це не винятково щодо Росії. У Трампа ось такий підхід. Він помилково, як на мене, відносить Росію до сильних країн на світовій арені, не бачачи, наскільки ослабнув російський потенціал військовий, економічний, політичний. Росія навіть регіональним лідером більше за канонами міжнародних відносин вважатися не може.
Але, схоже, дістається поки тільки Індії.
Так, але для Трампа це досі сильний гравець. От в його картині світу Росія – це досі сильний гравець. А сильними гравцями він намагається погрожувати, але все рівно домовлятися. Він завжди залишає оці два кроки назад. І зараз з Китаєм у них черговий виток торгівельного протистояння, дуже яскравий приклад. Китай пообіцяв з 1 грудня запровадити мита, не мита, а експортні обмеження на рідкоземельні метали. Це критично важливо для Сполучених Штатів, в тому не тільки для електромобілів, а саме для винищувачів, для ракет, те, в чому і Україна, до речі, зацікавлена, щоб тут не було жодних збоїв для продукування цієї продукції, виробництва цієї продукції на наступні роки. Трамп погрожує митами на китайський імпорт, що важливо для Китаю, починаючи з 1 листопада. Але при цьому вже через пару днів він заявляє про те, що ну я все-таки сподіваюся, що наша зустріч в Сеулі наприкінці жовтня відбудеться, і у нас буде шанс відіграти назад, якщо ми домовимося. Тобто в його картині світу треба знайти правильних людей, які зможуть правильно донести позицію його, Трампа, в проміжковий період між зустрічами, проміжний період між зустрічами лідерів, донести до двох обох команд. Саме тому Віткофф, до речі, скоріше за все, вже не буде таким човниковим дипломатом між Вашингтоном і Кремлем, оскільки він не розібрався. Тобто він їздив, зустрічався, проводив 5 годин з Путіним, з його чиновниками, але при цьому так ніхто в Вашингтоні не зрозумів до зустрічі в Алясці, що, власне, Путін хоче і на яких умовах він хотів би домовлятися. Але хороша новина тут, наостанок скажу, хороша новина в тому, що Трамп хоче домовитися, але, на щастя, він не готовий домовлятися, принаймні вже зараз, станом на сьогодні, він не готовий домовлятися винятково на умовах Росії. І оце якраз вікно можливостей, де, по-перше, Україна може щось запропонувати, зацікавити Трампа, бути партнером України, а не просто торгувати інтересами безпековими України східного флангу НАТО. І Європа. Європа зараз має можливості, вона несе зараз відповідальність за свою безпеку, попри все, і фінансово, і готується обороноспроможність свою покращувати. І вона повинна бути учасником цього процесу так само.
Торгуватися, що мається на увазі? Що ми можемо запропонувати Дональду Трампу, чим його зацікавити? Тому що сьогодні під час відкритої частини, коли йшла мова про томагавки, здавалося, що президент Зеленський хоче зацікавити Дональда Трампа українськими дронами. І так, схоже, Дональд Трамп пристає на цю пропозицію, говорить про те, що дуже хороші дрони в Україні, ми подумаємо над цією історією. Чи може бути ось це збройно-технічне партнерство, так би мовити, тим, що стане ключовим для Дональда Трампа в цьому питанні? Тому що угода про рідкісноземельні мінерали, вона вже підписана.
Вона підписана, але досі лишається темною конячкою, особливо якісь додаткові документи, які підписувалися. Це секрет, про який всі знають, розуміють, але при цьому текст є секретним, утаємниченим, і ми не розуміємо реального впливу тієї угоди про рідкоземи, які Україна підписала з Сполученими Штатами, впливу. Тобто, ну, якщо ми на це погодились і так багато над цим працювали, то чому ми зараз не бачимо такого активного використання цієї поступки, яку ми зробили, використання в наших інтересах? Але стосовно збройно-технічного співробітництва, я переконана, що це буде в інтересах Сполучених Штатів. Це навряд чи буде визначальним елементом, тому що все-таки Трамп, судячи з усього, мислить категоріями такої шахової партії, де треба з опонентами грати, десь блефувати, десь, а може навіть і не шахова, це щось надто, можливо, гостра гра для того, що відбувається зараз в трампівській дипломатії. Можливо, це більше схоже на покер. Але з Трампом тут збройно-технічні пропозиції по співробітництву, вони будуть грати роль. По-перше, він дійсно дуже заточений на комерційну вигоду, якою він може, а це фінансові ресурси для, наприклад, американських підприємств, які беруть замовлення для європейських країн і для України, бо зараз і Європа переозброюється. Це дуже важливо. Америка – це країна класичного прикладу лобізму, де збройна галузь по виробництву зброї має надзвичайні політичні ресурси і надзвичайно важлива для політиків і як спонсор, і як активний учасник взагалі політичних процесів. Тобто для нього важливо, щоб у американців купували, платили за це гроші, щоб це були довготермінові контракти на майбутні роки. І що Україна може запропонувати? Йому дуже важливо, щоб Америка не залишилася осторонь унікальних нових технологій. Бо ні Європа, ні Сполучені Штати навіть і близько не знаходяться з Україною і, на жаль, з Росією по розвитку дронових і антидронових технологій. І Росія це продавати американцям не буде, але Україна, будучи партнером по закупівлі і використанню американської зброї, цілком готова це зробити. Тому тут це цікаво і це новий етап війни, де нові технології, роботизована зброя, роботизовані методи ведення війни, вони будуть все більшого значення набирати. Я думаю, це хороша пропозиція, яку Україна зараз робить, тим паче, що ну, це не 40-ві роки, це не розробка атомної бомби. Тобто тут немає проблеми поділитися з партнерами своїми технологіями, тому що, ну, росіяни елементарно теж вивчають наші дрони, і як коли вони летять на Росію і падають там.
Ну, тим паче, що це все випробовується в умовах реальних бойових дій, а відповідно має можливість до швидкого вдосконалення. Тут ще хотіла з вами поговорити і про гарантії безпеки, тому що схоже, що це словосполучення якось відійшло на другий план. Так, сьогодні президента Володимира Зеленського запитували, що могло б посилити нашу державу, і він говорив про те, що так, дружба із Сполученими Штатами Америки, підтримка Дональда Трампа, наші європейські партнери і, звісно, томагавки. Але якщо під час попередньої зустрічі в Білому домі, яка відбувалася в серпні, де відбувалося так само і засідання коаліції охочих із президентом Трампом і Зеленським, тоді детально говорили про те, що мають бути гарантії безпеки для нашої держави, можливо, накидували якийсь контур цих гарантій безпеки, то зараз, схоже, про це не йдеться. А пройшло, ну, фактично 2 місяці з того моменту. Чому це забулося? Де воно?
Воно не забулося і навіть перейшло на такий рівень технічного обговорення різних можливостей, але проблема залишається все-таки у відносинах між умовною колективною Європою, це ЄС плюс Україна плюс Великобританія, <clears throat> перепрошую, і Сполученими Штатами. Проблема в тому, що Європа не готова надати Україні гарантії безпеки, якщо Сполучені Штати не підтвердять чинність статті 5 Вашингтонського договору НАТО про колективну оборону в разі нападу і або елемент ситуації інциденту, коли постраждає якась з країн-членів НАТО, якщо Трамп це не підтвердить, перепідтвердить фактично для учасниць гарантій безпеки для України. Ось така складна схема, вона зав'язана на двох речах: на небажанні Трампа брати безпосередню відповідальність за дотримання режиму тиші в Україні. Тобто він не готовий буде, наприклад, говорити про американські гарантії для європейського контингенту, який потенційно обговорювався, точніше обговорювався для потенційної відправки в Україну. А друга проблема тут, чому зависла ситуація, поставлена на паузу фактично, це неготовність європейців в цих умовах брати винятково на себе відповідальність за операційну діяльність такого контингенту, навіть якщо би мандат такої місії був дуже обмеженим. І саме тому відбувся фактично Злам цілої схеми. Британія і Франція дуже активізувалися з ідеєю в коаліції охочих із міжнародною місією для підтримки режиму тиші в Україні, але тут ключове було для підтримки режиму тиші в Україні. І основна задумка Лондона, спільна задумка Лондона і Парижа була в тому, що Трамп сприятиме політичній принциповій домовленості, підтвердить, що в разі чого Америка буде стояти за Великобританією і Францією, які відправлять свій контингент в Україну. Якийсь обмежений, хоча б для підтримки там безпеки навколо критичної інфраструктури, або просто символічно поїдуть для дислокації десь в Україні в тилових, наскільки це умовно можна назвати тиловими містами. І все це зламалося, тому що режиму тиші немає. А Трамп не хоче давати гарантії цьому військовому контингенту з боку Америки. Ну і Європа і коаліція охочих зараз, відповідно, не готова до цього, до лідерства, власного політичного лідерства в цьому питанні. Тому все зависло. Хоча від великої ідеї вже все спустилося влітку на рівень операційного технічного обговорення. Як би це могло бути реалізовано?
Пані Марія, і наостанок, знаєте, така хвилинка конспірології, тому що тут журналісти вже помітили, що голова Пентагону Піт Гегсет, який був присутній на зустрічі із президентом України, був в краватці кольорів російського триколора. І незважаючи на те, що кольорова гама збігається із кольоровою гамою прапору Сполучених Штатів Америки, відсутність там зірочок робить вибір міністра війни Сполучених Штатів Америки, ну, доволі неоднозначним, про що уже так, знаєте, підмітили журналісти. Чи варто звертати увагу насправді на такі речі? Наскільки вони в офіційних зустрічах є важливими? Знаєте, це так само, як і рівноцінно костюм Володимира Зеленського, мені здається.
Ви знаєте, я не звернула увагу на кадрах на кольористику краватки, але я не думаю, що з американського боку вони цим переймаються. Вони переживають про те, щоб ті, хто до них в гості приходять, дійсно відповідали їхньому уявленню про те, як має бути організовано порядок зустрічі, інтонація під час спілкування, і з цим були пов'язані всі проблеми, починаючи з першої зустрічі в овальному кабінеті з Володимиром Зеленським. Тут я би цьому великого значення не надавала. Тобто, все-таки при всій екстраординарності нинішньої адміністрації, взагалі команди Трампа, символізм в їхньому розумінні має значно менше значення, ніж, наприклад, для росіян, які дійсно цикляться на цих речах.